Дивіться, у друкованому зошитку вправа 1, сторінка 12. Read about Ann, write about you. Прочитай про Ann та напиши про себе. Тобто ви тут прочитаєте, да, це той текст, який ми тільки що слухали. Тут напишете про себе і себе намалюєте. Далі, write the names, напиши імена. Тут треба вписати, це по цьому тексту, який ми тільки що слухали. Необхідно вписати імена, хто є хто, да, ми з вами знаємо. А далі наступне, сторіночка 13, по можливості, якщо будете встигати, да, бо я розумію, що багато матеріалу. Circle the right word, обведи правильне слово, необхідно обвести правильні слова. Наприклад, Fiona is mother, she isn't nice або she is nice. Тут у нас буде is. She is або isn't strict, вона не строга і так далі. А тут необхідно написати про себе. Вправа друга, наприклад, my mom is hardworking. Тобто переписати речення, да, і написати про себе. Окей, thank you for the lesson. Bye-bye. Have a nice day.